Дійсно, якщо ми візьмемо всіх пацієнтів, більшість все-таки піддається медикаментозному лікуванню, ми бачимо позитивний ефект, все, ми тоді до нейрохірургів не звертаємося. Але є оці відсотки п'ять-десять, і дійсно, от я погоджуюсь з чатом джі пі ті, коли перше, лікуємо медикаментозно, міняємо, міняємо, немає ефекту, біль не зменшується, навпаки, він збільшується, він може міняти зону, тобто, умовно кажучи, боліла поясниця, а тепер болить і поясниця, і тягне ногу, і німіє стопа, да, тобто наростання скарг. Коли у нас, окрім больового синдрому, ми відчуваємо слабкість в нозі, в ногах, ноги як ватні, підкошуються, ми не можемо ходити, наступаємо на ногу, вона може як підвертатись, як підкошуватись. Це все нас насторожує. Якщо біль не проходить, ну тобто сидячи болить, лежачи болить, стоячи болить, не можемо знайти собі положення. Це нас теж насторожує. Коли з'являється оніміння, ну теж, да, і воно от починає розтікатися. Не епізодично, що ми там трошки пощупали, потерли і воно пройшло, а прям воно постійне і його зона починає збільшуватись.